Дорогі друзі, як я вже й казав, рівень складності цього тексту був 6 з 10. Це був наш другий текст, який всього був приготований на даний момент. Відповідно, далі, якщо буде багато лайків, коментарів, донат, підтримка, і ви напишете, що це класно, це круто, нам це треба, нам це корисно, через місяць, ну так, через місяць уже здавати на екзамен B1 багато кому, тож, можливо, для вас це буде актуально, цікаво, і тому якраз вам це буде потрібно. Тож, дорогі друзі, дайте знати. Починаємо. Pamiętam, тут, звичайно, N не буде писатися літерки N, багато хто так пише, але це помилка. Якщо ми чуємо в слові pamiętam, чуємо Е і чуємо N, точніше Н, то ми ставимо лише з хвостиком. Swoje ostatnie wakacje nad, обов'язково над, якщо далі назва моря, океану і так далі. Bałtykiem, бау через В пишеться, кем, після К не можемо без уваги залишити літерку І, обов'язково її додаємо для пом'якшення. Кома, як dziś, скорочено від dzisiaj. Słoneczne писалося через В, ЦЗ, обов'язково тверда Ч, дні, upływały. Якщо вимовляти прямо ось так по звуках, то ми тут чуємо У, потім В, потім У. Mi na długich, W, gich, CH, spacerach, spacerach, знову CH, po piaszczystej, piaszczystej, SZ, CZ. Ви собі аналізуйте, ставте, будь ласка, помилки, якщо вони є. Plaży. Słuchałem szumu fal. Відповідно, через SZ. Szumu. Słuchałem через два В. Słu і łem в кінці, бо це минулий час. Które delikatnie muskały через W moje stopy. Niebo było bezchmurne, koma, a słońce через не обов'язково м'ягеньку, prażyło, prażyło через з крапкою, niemiłosiernie, niemiłosiernie. Czasami, by znaleźć trochę cienia, C i E, cienia, koma, chowałem się pod parasolem. Chowałem się через CH обов'язково і łem на В, бо минулий час. Wieczorami, gdy słońce zachodziło. Нічого складного, тут, в принципі, немає сонця, це вже було zachodziło через CH. Niebo malowało L, W, Ł. Саме такий порядок. Ще ferią, ferią, саме дві Е. Ferią barw. Przypominając, jąc, отже, це А з хвостиком, przypominając, а тут РЗ, бо після П РЗ читається як Ш. В попередньому диктанті я також про це говорив, якщо не дивилися, можете себе підперевірити.
Кома, точніше крапка, podczas разом пишеться jednej z takich przechadzek, RZ знову przy, prze, отже RZ, chadzek через CH. Далі цікавіше. Natknąłem, natknąłem, саме А з хвостиком, natknąłem się na mały, кома, ukryty zatoczek. Тверда Ч, CZ, zatoczek. Woda tam była wyjątkowo czysta. Wyjątkowo, саме А з хвостиком, czysta, CZ, a dno pokryte kolorowymi kamykami. Postanowiłem zanurkować i zbadać podwodny świat. Нічого тут ніби складного. Далі буде тільки один цікавий нюанс, це буде моя помилка. Zobaczyłem stado kolorowych rybek, które zwinnie, подвоєння N, poruszały się między, саме S хвостиком, ніякої Н тут не буде. Дивіться, я сказав kamykami, я задумався, і це моя помилка, ви написали 100% kamykami, тож це собі за помилку не рахуйте, це була моя помилка, я це неправильно подав. To było niesamowite doświadczenie. Дорогі друзі, ось все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас результат, скільки помилок із цих слів ви у себе знайшли. Якщо потрібен буде текст, якщо він вам захочеться текст або переклад цього тексту, він вам сподобався, він цікавий, напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково його зроблю і в себе, я думаю, що в Телеграмі я його запощу. Перевірте, будь ласка, чи поставили лайк, перевірте, будь ласка, чи ви підписані, аби нічого не пропустити. Ми робимо дуже багато класного, крутого, і нам потрібна ваша підтримка як україномовний контекст в плані вивчення польської мови, адаптації, асиміляції в Польщі і так далі. Тому, дорогі друзі, дуже сильно розраховую на вас та вашу підтримку. Дякую.